Пригадай, як в дитинстві ти нерідко ходив і тримав маму або тата за руку. Коли ти був наляканий, ти відразу простягав руку і ти намагався впіймати татову або мамину руку, щоб відчути, що вони є поряд. І коли ти відчував, що рука батьків є в тебе, коли ти її стиснув, ти вже відчував себе в безпеці. Ти відчував себе в ситуації, де ніхто і ніщо не зможе тобі зашкодити, тому що біля тебе найсильніші люди – твій тато і твоя мама. Сьогодні ми продовжуємо рубрику «Вірш дня» і зробимо це з пророком Ісаєю. В главі сорок першій, в стишку тринадцятому каже сьогодні пророк дуже цікаві і важливі слова для кожного з нас. Адже я Господь твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі: не бійся, я тобі допомагаю. Я думаю, що коли ти виріс чи виросла, в тебе в житті відбувається набагато, дуже багато різних подій, дуже багато різних обставин, ситуацій, де ти можеш відчувати страх. Ти можеш відчувати найрізноманітніші види страхів. Страх за своє життя, страх за своє здоров'я, страх щось втратити, страх щось здобути, страх себе проявити чи страх залишитись непоміченим. Є дуже-дуже-дуже багато страхів, які може мати людина. Сьогодні для того, щоб провести тебе в спокої, дарувати тобі таке відчуття великого-великого духовного і психологічного комфорту, Господь Бог звертається до тебе з важливим посланням і важливими словами. Через пророка Ісаю він каже, що я Господь Бог твій, тримаю тебе за праву руку, тому не бійся, я тобі допомагаю. Три важливих моменти, коли Господь буде тобі допомагати. Перший – цей Господь мусить бути твоїм. Ти мусиш його знати, ти мусиш його розуміти, він мусить знати тебе, ти мусиш, мусиш розмовляти з ним і повинен це робити для того, щоб він був твоїм Богом, а ти був його людиною, його народом. Зроби Бога своїм Богом. Не май інших богів, крім нього. Май Господа єдиним Богом. Цей Бог, він завжди буде реагувати на ту близькість, якою ти будеш хотіти від нього. Що робить Господь, коли людина хоче близькості? Він завжди тримає свою руку простягнуту до людини. Єдине, що стається, що людина, коли простягає руку до Бога, їй може не вистачити дуже-дуже-дуже мало. Їй може не вистачити віри, їй може не вистачити бажання, їй може не вистачити здатності мати його за свого Бога. Простягни Богові руку, тому що його рука є простягнута до тебе, він чекає на тебе. І наступне. Завжди пам'ятай, що коли ти зловився за руку, яку Господь простягає тобі, коли ти маєш його за свого Бога, не бійся. Які б ситуації не відбувалися в житті, не бійся, тому що Господь допомагає.
Людина завжди відчуває страх, коли залишається наодинці. Сьогодні Господь хоче сказати тобі в тій ситуації, яку ти зараз проживаєш і, можливо, в тому страху, якому ти зараз перебуваєш. Не бійся, тому що я поряд. Запам'ятай, що якщо ти з Богом, ти ніколи не сам. Якщо ти з Богом, Він завжди поряд. Якщо ти з Богом, Він завжди буде тим, хто допоможе, підтримає, проведе. Це не означає, що Він зробить все сам. Замість тебе. Він проведе тебе. Тому, маючи Божу руку в своїй руці, перебуваючи в якійсь проблемі, якщо ти зараз в чомусь перебуваєш, борися, не опускай голову, не бійся. Ти пройдеш. Ти переможеш, тому що Господь ніколи не підводить. І Він завжди приведе тебе, якщо будеш з ним, приведе тебе до результату, який буде найкращий для тебе. Всім бажаю щасливого і доброго дня, ранку, вечора чи ночі. Слава Ісусу Христу і слава Україні!